Так, ну що ж, розпочнемо опять наші трудові будні. Я опять від Louis Vuitton, від Gucci, вся фігня, ну як обично, як, це як має бути. Так, що у нас тут? В общем, хочу ж робити одрізні диски ті. Диск, понятно, да? Е, Диск диском, ступочки нема. Потім, є такі гайки в мене. Я не знаю, наскільки вони там, на шістдесят два чи на шістдесят чотири. Я в них попротачував отак посадочне місце. Получається, воно сюди одівається на этот самий, на, на диск, отак. О, до упора. І на цю гайку отак буде впиратися ось стоп, не ці. Цей не в цю гайку, цей в цю гайку, бо різні подшипники. Знайшов різні підшипники, однакових не знайшов. Так. Отак. Буде вроді би і розборне, а вроді би й трохи зверне. Так що це отакі ступочки будуть із гаєчок. Підшипники, які понаходив, ось чотири штучки є. Це у нас який? шістсот п'ятий закритий. Один закритий, один відкритий, один з одної сторони закритий і один відкритий теж. Ну, коротше, то якось пильнички із войлока поробимо. Так, далі, далі, далі. Були в мене такі штуки, це колись, це колись був полільник у мене, і до нього були приварені такі, зроблені, типа, до навіски, до трактора, щоб тяга була, типа, ці пальці. І вони в черметі валялися. Знайшов я от втулочку таку товстостінну теж. Розпустив її, розпиляв її. З десятки теж такі полоски напиляв. Тут ось не хватило, з кусочків зварив. Ну нічого страшного. І зробив іще ж таку теж одну. Ну тут потім усилю трошки. Во. Як воно буде? Це у нас буде зараз, без підшипника, без нічого. Тут просто привариться упор, щоб воно не злазило. Воно на ньому буде трохи туди-сюди вилять. Буде воно ставати якось отак до диска, плюс оця ж ступочка. І все, і воно отак буде приварене і в такому плані воно типа буде. Це типа один, другий і третій. Йо-моє, знімаю не в ту сторону, да? Ну, вибачаюсь. Отаких три штуки буде. Буде воно до плуга приварено все намертво. Плуг у мене теж саморобний, нехай потім покажу. І буде воно, коротше, завжди. Як? Вони то зніматимуться, оці ступочки будуть зніматися із пальчика, тобто їх можна буде, в принципі, зняти. А самі кріплення оці всі, вони будуть до плуга приварені намертво. Ну, то потім покажу. Зараз першим ділом нам треба зробити ще одне діло.
Ну, таке діло, його, звісно, тягти вже нікуди. У нас тут ось сушка сушиться. Це вже в цьому році останнє зерно. Все, вже сьогодні домолотили, все закінчили. Тепер треба піти, піти і пішли. Піти і помити комбайн. Тому що отак його залишати не будемо. Зараз заведу трактора, он шлангу вже протягнув. Ці ось я повідкручував кришки верхні. Зараз колесо опускаю на низ, все повністю його вимиваю і ставимо його вже на зиму. Так що цей сезон ми, так сказати, без приключень вже закончили. Ну як? Лапки, не лапки, а ці, блін, голочки. Сьогодні теж дві голочки загубили. Ну, загубили, одламалися, ми то їх знайшли. Ну, якось так. Все, миємо комбайн і далі до плуга. Так, ну я його на угол хати запер, коротше, за двір. Все, тут розцепилися, вцепились. На зиму готовий. Вимив, звісно, його не то, щоб погано. І молотив вроді би, ну все одно трошки пооставалося, дивлюся. Ну то мишам на зиму буде робота. Фух, все, поїхали цеплять. Так, ну, робоча обстановка. Куча железяк. І притягнув я сюди плуг. В общем, колесо в мене ззаді стоїть. На зиму я його не малюю оцими всякими смазюками. Просто з балончика з краски отак закрасив, напилення дав, воно трошки поржавіло. Ну воно зараз в борозну заїде, воно сразу буквально на десяти метрах оцю всю краску зніме. І буде опять блищать. Е, тоді отут у мене зроблена отака коромисло. Регулювати угол атаки плуга, тобто жопку можна вертіти вліво-вправо, тобто двигаючи оцю тягу туди-сюди. І вона зроблена на десять сантиметрів нижче, ніж та сторона. Тобто вже тяги менше скручувати. І стандартне кріплення до трактора ось іде. У мене на п'ятнадцять сантиметрів вище. І виходить вже як догружатель. Ось такі діла. Рама, коротше, із обичного плуга, із старого з П Л Н. Е, в мене була ось цього метал. Я не пам'ятаю, який там, мабуть, дві двадцятки, по-моєму, чи дві п'ятнадцятки. До кучі зварені, ось о, все сам робив оці плити. Це, в общем, що? В общем, я колись купив Т сто п'ятдесят плуг п'ятикорпусний і зробив з нього два плуга. Один трьохкорпусний, один двохкорпусний. І той двохкорпусний я, виходить, продав і вернув процентів вісімдесят грошей, що я купив той плуг. І цей плуг собі оставив. Так що, якось так. Все. Продовжуємо мудрувати відрізні диски. Так, що маю сказати? Маю зразу вибачитися перед перфекціоністами, естетами і митцями, тому що ця робота буде виконуватися абсолютно по-колхозному.
Тут все, так сказати, треба було ще вчора. Орать їхати вже треба було вчора, диски вже мали бути вчора, а робимо ще тільки сьогодні. Так що, отак ось ми їх приварюємо, вставляємо. З цієї сторони у нас буде упор, проточене посадочне місце, тобто сюди диск не вилетить. Сюди він теж не злетить, тому що сварка, якщо від кальоного диска і відстане, вона останеться все одно на отій гайці, так сказати, на ступочці. І якщо навіть воно відстане, воно нікуди не дінеться, диск все одно свою роботу буде робити. І да, сварка затягне зараз посадочне місце під подшипники, все, да, питань не є, але ми їх виточили так, що в нас туди подшипники так тільки шульбовсь і падають. І я на те й розчитую, що воно трошки підтягнеться. Ні, ну шов прям, конечно, блін, Коля сварщик. Ну то один, другий більш не покажу. О. Короче, для того і зроблено. Не то, що зроблено, а, скажімо так, так совпало. Бо я ж кажу, робиться все дуже швидко. Я його буквально вчора розпакував посилку. І оце вже сьогодні накидаю, накидаю. Вечором поїхав до Едіка, проточив втулочки, пальчики. Оце ось оця втулка, що була в мене, не, ну, втулка, це труба товстостінна якась, навіть не знаю, що це. Це ось з подшипниками пальчик один, тут ось другий, тут ось третій. Ну, в общем, набираємо. А, да, з теми на тему плигаю. Оце ось, оця труба ось. Отаке воно. Оцей палець, кстати, на двадцять шість. Отакі діла. Продовжуємо. Так, на дворі вже ніченька. Ми маємо такий проміжний етап. Ну, як проміжний. От так воно. Отут крутиться туди-сюди. Тут проходить якраз біля плуга. Буквально тут міліметрів п'ять зазор. Отак воно. Воно. Отак. Десь приблизно отак. Понад плугом. Ну і в принципі, і в принципі, і в принципі огонь. Дешево і сердито, да? Як кажуть. Тут поки поприхватував, тільки завтра вже обварю. Е, там у мене два на двадцять шість, а цей на двадцять два. То зробив таку, типа, як підсилювач. Ну, на всякий случай, не знаю. Хай буде. Коротше, тут просто маслом зальється зверху. І все, і буде воно туди-сюди собі і грать, вирівнюватися, як йому треба. І висота від оцієї полки від ціля ось двадцять сантиметрів ось сюди. Не знаю, може прийдеться потім його ще отак одрізати та опустити ниже. Ну то вже потім. Сразу так попробую, а там буде видно. Так що на сьогодні хорош. Завтра днем продовжимо.
Так, настав наступний день. І ми продовжуємо приміняти нанотехнології сварочних технологій фірми Моноліт. Отаким ось чудом-юдом варимо. Ну тільки останній патрон. Так, що ми тут наварили? Отака труба шістдесят на сорок троєчка. Її прихватив, потім уголок тут трошки. Ну, зазор для сварщика не позор. Нормально все воно буде. Стоїть тут уже теж диск. Він у нас тут біля корпуса якраз в притирочку проходить. Там чуть-чуть зазорчик. Коротше, ставлю їх прямо біля плуга. Не виношу я їх далеко. Получається, що оце кріплення, оце кріплення, коротше, від краю плити кріплення плуга тридцять сантиметрів оце сюди. Якраз чітко оце ось сюди. Ну, сюди виходить тридцять сім десь приблизно, плюс-мінус. Ага, це ж нанотехнології, чим би їх затронуть. А ну, який там хоч шов. Та ти шо. Оце якби не моноліт, якби не моноліт, такої краси б і не було, да? Ладно. Тут отаким уголком розвариться воно, получається уголочок. Тут воно йде якраз біля корпуса трішки. А ну, стань на місце, зорька. Отак воно буде йти, бо в мене стерті оці, як вони називаються, отвали. Вони сантиметрів на два стерті, вон видно. Ну нічого, я думаю, отак воно різатиме. І буде нормально. Цей прям до перемички приварив, це я вчора ще вечором показував. Тут трішки більший зазор получився, десь до сантиметра. Отакі діла. Такий у нас тут робочий гармидер. Так що поїхав я зараз у магазин, мотнуся та моноліта візьмем. Так, погода трохи спаскудилась, поки ми вчора шукали електроди, їздили. Бо їх не було ніде, ні в одному магазині, ні в другому магазині, то аж на город їздив. За електродами пішов дощ. І що я вспів? Обварив цей, обварив цей повністю диск, виставив той диск, приварив сюди ось із уголків таку перемичку. Це, кстати, мені дядь Сережа, будете дивитися, вам привіт. Приїжджав з Києва дядько мій в гості, трошки металу привіз. Во. То вже і він пішов в ход, так що ото таке. І що, хотів я вчора вже їхати випробувати, але не вийшло. Вон зараз поїдемо до Женька на огород, да, Женьок?
Крадеться, бачиш, що знімаю, крадеться, думаю, тихенько, тихенько, щас налякаю. Тут осталося нам отак ось зараз одріжу оцей ось уголочок і виставлю його сюди як усилення, тут лишнє одріжу. І в принципі все, тут вийшло сантиметра два зазор, трошки далі. Тут сантиметр, а тут майже, майже нема зазору. Ну, проходить. Зараз усилюємо, їдемо іспитувати. Як ти думаєш, по такій погоді нормально буде?
Офігенно.
Офігенно. Так, ну я ж не я, поки не попробую, це ж, звісно. Ні, ну то що люди скажуть, ну, як обично, да? Як в мемові. Боже.
Боже, яке кончене.
Ну, далі всі поняли. Е, коротше, плуг зовсім не ниряє, так як на всю глибину. Трошки диск не дуже піджатий. І тут теж. Цей взагалі вийшов уже, бо трактор виїхав там з борозди. Во, зараз обійдемо. Ну, погода, звісно ж, я вибрав, йо-моє. Росичка лежить на травичці. Але ж треба, треба. А вивертає суху землю. І он вже, я ще не піднімав полиці, он, бачите, вона вже блистить. Вже витерло. Я тут скільки я два рази. Перший раз пройшов просто, а другий раз вже ж в борозну вскочив. Пройшов, ну коротше, ще й плуг так не ниряє. Земля тверда. Вроді й дощ іде. Вивертає ось такі грудки. Да, туфельки від Versace з дев'ятого класу. Цей. Не знаю, яка тут глибина. Сантиметрів може двадцять два двадцять три, більше немає. Но плуг ще не ниряв повністю. Даже колесо хоч де і вверху йде. Такі діла, так що ждемо погоду і будемо іспитувати далі. Гідравліка деренчить. Ну, в общем, те, що я казав, що буквально пару метрів і як у кота яйця. Ну, один вже відробив. Один заморився вже. Надо буде, коротше, це там, де не було зазора. Набило сюди, його поставило впоперек і зірвало. Нічого, переробимо. Це ж іспитання були у нас. Іспитали. Нічого, ждемо погоду і будемо тоді іспитувати по погоді. А зараз поки з балончика опять замалюємо отвали. Так, тепер можна зробити вид, що нічого і не було. Замалював його опять з балончика, та сама краска. Все, хай поки стоїть. Так, приїхав я з роботи. Поїхав вже попробував, дощі вроді закончилися, ну, блін, ще мокро. Ну, все одно, що я можу сказати? Те, що робиться бистро-бистро, ніколи не буде робити. Коротше, цей диск ось одірвало. Ось.
Оцей диск нормально, цей, кстати, не знаю, він самий живіший. Щось він самий угаданий нормально робить. І цей диск теж он одірвало. Він, короче, он, видно, сварка. Блін, я не туди знімаю, сварка он тріснула. Так що треба робити нормальні ступочки. Так що поки з одрізними дисками питання не закрите. Будемо займатися далі. Так сказати, перший опыт є. Отвали отак буквально за сто метрів повитирало. Ну і отак я їх прям о, сейчас замалюю. І все. І так воно буде стояти до следующего разу. Прям з землею, з усім. Он. Отак, во. Все. А потом заїду. Тоже сто метрів пройшов і опять красота. Сейчас підемо глянемо, що я там наробив. Так, ну це видно, я ковиряв перший раз. А це ось сьогодні заїхав. Ну, поки диск не відпав, то борозна класно, блін, одрізана. Чотенько йде. І он видно, де краска з плуга остається ось. Сразу на землі осталося. Такі булижники повивертало трохи. Ну, то нічого. Ну, глибина, я не знаю, тут сантиметрів може двадцять п'ять є. Зараз я ось монтажечку так положу по уровню землі. Там двадцять один, двадцять два. Тут глибше не лізло, а там далі трохи плуг, по-моєму, нирнув глибше. Зараз глянемо. Ну і то я б сказав би, що якось важкувато воно йшло. Да. Ото такі діла у нас з одрізними дисками. Поки не важні, ну нічого. Щось придумаємо. Так, ну тут, де мені казалося глибше, тут, ну, двадцять два, хай двадцять три. Не глибоко, хоча казалося, що глибше. Отака оранка получилася, що не получилося. Ну, нічого страшного. Так, в общем, які в мене думки. Буду переробляти однозначно, ступочки треба нормальні робити, це раз. А по-друге, оцю тягу треба було її таки робити з цієї сторони, палець з цієї сторони, щоб оця ось Виходила за сам диск. Тому що воно його тут ось, ну, як сказати. Коротше, должно бути перед ним, щоб тягти його. Ну, це ще більш-менш нормально. А оці, виходить, трохи трави підбиває і їх отак в сторону підвертає. І все, і починає горнути чуть ли не боком, і через то їх одламує. І той так само зробило. Ну, коротше, є над чим попрацювати. Так що будемо думати, що робити, або переробляти, або може купити одрізні диски готові. Ну, нічого, подумаємо. Так що такий у нас перший неудачний опит з відрізними дисками. Ну, не все ж должно й получатися. Як в анекдоті. Ну, не шмогла я, ну не шмогла. Так що все, всім пока, будемо що думати далі.